Нарешті це сталося, що така фантастична особистість, як Аріан Мнушкін, потрапила в Україну. Це був надзвичайно потужний і сильний акт солідарності французького театру, відомої Аріан Мнушкіної з її кочовим театром, з її ансамблем акторським, які приїхали підтримати Україну. І на нашу кочову школу, на наш майстер-клас, організований Національною спілкою театральних діячів України, було зареєстровано аж 100 учасників.
C'est un sentiment.
Звичайних наших зіграти маріонеток, але вони до кінця просто не дійшли.
Також хочу сказати, що такі акції в такий складний період для України – це відчуття того, що ми не самі в світі. Це відчуття того, що до нас світ повертається і нас світ підтримує сьогодні.
Parce que beaucoup d'entre nous sommes, je dirais, suspendus à votre guerre, à vos batailles, à vos espoirs, à nos espoirs, je dirais. Et vos espoirs sont nos espoirs. On n'en pouvait plus de regarder la télévision et d'être impuissant et de ne rien faire.
Це було для мене подією, сама новина, коли я дізнався, побачив на Фейсбук-сторінці Національної спілки театральних діячів цю новину, це вже було подією для мене. І, звісно, коли я дочитався до того, що можна зареєструватися на двотижневе навчання, то дуже швидко я це зробив. Так як пані Мнушкін говорить, що так, вона відчуває, що це є така місія підтримати нашу країну під час війни, підтримати українську культуру. То це навчання набуває ще більшої цінності в такому контексті.
Це дуже сміливий крок. Я думаю, що кожен з нас розуміє, як важливо Україну підтримувати не тільки грошима і зброєю, що, безперечно, дуже важливо, але також і оцей ментальний обмін, це дуже підтримує. Я особисто дуже вдячна і захоплена, що вони приїхали. А це абсолютно інша енергія свободи, легкості, імпровізації. Це дуже корисний інструмент.
Перш за все, хочу сказати, що це безпрецедентна подія. Нас зібрали 100 акторів з усієї України. І на сьогоднішній день не проходять жодних фестивалів. Була Мельпомена, яка проходила, фактично її не відбувалося. І це перша подія, яка Яка об'єднала, зробила такий острівок культурний для того, щоб зібралися 100 акторів в одному місці і обмінялися досвідом, поспілкувалися, побачили одне одного і згадали взагалі, хто ми є, нашу професію.
Така легендарна особистість, як Аріан, показала своє мистецтво, перезагрузила молодь, досвідчених акторів в новому напрямку. Мало того, що вона перезагрузила їх, вона дозволила їм відкрити себе, тому що це було відкриття себе в театрі, це було відкриття чогось нового, проби. Нібито, знаєте, всі професійні актори, які вже знають, пройшли шлях навчання, але вони по-новому відкривалися. Вона дала певні закони існування на сцені в театрі імпровізації. І що мені найбільше сподобалося в цьому проєкті, що вона це робила через музику. Тобто вона робила це через певний момент музичної драматургії і проводила від початку до кінця ці мікросюжетні вистави. І я щасливий також з того, що могли долучитися і молоді студенти театральних вузів, інститутів культури і професійні актори до цього нового якогось стилю народження себе у театрі. Також хочу сказати, що такі акції в такий складний період для України – це відчуття того, що ми не самі в світі.
Moi, très sincèrement, je pense qu'une troupe de théâtre, une vraie troupe de théâtre, est toujours une école de vie.
Я вважаю, що справжня театральна трупа, але справжня, наголошую, це, авжеж, це школа життя, тому що це між людьми у цій школі життя з'являється сприйняття один одного, повага один до одного та рівність, але також і повага до попереднього досвіду.
Parce que si c'est une vraie troupe, c'est forcément une école de vie. C'est forcément une école d'écoute, une école de respect, une école d'égalité et en même temps une école de respect des anciens, etc.
Тобто це все є про школу життя. І театр дю Солей не один такий. Всі театральні трупи по світу, вони створюють у собі маленьке життя, як школу життя, як ви кажете.
Donc, oui, j'espère bien qu'on ait une école de vie. J'espère bien, mais pas forcément plus que d'autres troupes dans le monde
А якщо цього не відбувається, то театр або трупа одного разу стає якоюсь інституцією або взагалі зникає.
qui sont des écoles de vie ou alors qui ne tiennent pas. Je pense qu'une troupe qui n'est pas aussi une école de vie ne tient pas, ne peut pas tenir longtemps.
Це дуже круто, і мені насправді бракує слів навіть, щоб, ну, поки що більше емоцій. Я сидів під час конференції і думав, мені здається, я до кінця ще не розумію масштаб події, в якій я опинився і наскільки мені пощастило. Я один зі 100 акторів, яких навчають Дю Солей з усієї України. Це ж вау! Тут вони і гримери, і костюмери, і реквізитори, і вчителі, і це дуже прості люди, живі люди. І тому те, що вони роблять, воно дуже живе, воно дуже справжнє.
Ми дуже задоволені, тому що вже сам театр має таку про себе Розголосність, те, що всі чули, всі знають, і мені дуже подобається те, що от у нас є можливість доторкнутися до цього.
Але загалом враження фантастичні, тому що все-таки це інший вид театру від того, що робимо ми на навчанні, наприклад. І це ти відкриваєш для себе цю професію по-новому, навіть ще навчаючись.
І я глибоко переконаний, що після нашої перемоги ми зможемо створити з театром дю Солей, з їхньою кочовою школою, якийсь спільний україно-французький проект, який зможе подорожувати вже у Франції, і це буде певний проект свободи, бо він народжений саме в виборюванні в складний час для України, в період війни, але це буде проект про мир і про світлі цінності, заради яких і є на цьому світі театр. Я хочу подякувати за спільну цю реалізацію нашої ініціативи Французькому інституту в Україні, посольству Франції в Україні, ну і, звичайно, нашій команді Національної спілки театральних діячів України. Також хочу подякувати за те, що надали нам площадку театр «Київська опера», всій їхній команді, тому що всі себе почували там як вдома. Всім дякую за реалізацію цього фантастичного і надзвичайно потрібного проєкту для українського театру.